Всіх на каналі Пірожуля Квіткова. 2 тижні не були на дачі. Тут стільки краси розквітло. Подивіться на цю красуню. Опунція рожева. Неймовірна. До речі, у нас є товариш сірієць, і він каже, що опунції вони їдять. Тому спробуємо. Ось така рожева. До речі, в цій опунції дуже багато гілочок. Дуже обережно потрібно з нею бути. І ще в мене є жовта опунція. Зараз я вам її покажу. Спустилась я по своїй альпійській гірці і можемо бачити, що в жовтій опунції, до речі, вже деякі навіть вже відквітли і з'явилися такі пупочки. Цієї ж опунції, бачите, гілочок практично немає, але якщо її пересаджувати, то всі руки, повірте, будуть у вас в колючках. Ось така красива опунція. Кого ще немає, обов'язково заведіть, тому що вона гарно зимує і дуже ефектно виглядає на наших ділянках. Всім гарного, гарного дня!